Вітер в полі не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться тихесенько, в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше коси? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані, кругом пані, і спереду, і збоку. І молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати, в чужім селі покинула. Отака то мати, постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку, а вдовиця у неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодіє. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль, ото й в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обути. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцем гуляєш. Постривай же. Ось я тобі, мене зневажаєш? І от злості зубами скригоче. Отака то була мати, де ж серце дівоче, серце матері. Ух, лихо, лишенько, дівчата.
Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь, а люди сміючись згадають ваші літа молодії та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає. Своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати, треба й трути роздобути. Треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, доню, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю. І як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То синіє, то жовтіє, то розхристана боса, з роту піна, мов скажене, рве на собі коси, кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, розкрилася, закрилася, і обох не стало. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся в воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси.
Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивись, усміхнись. Не хочеш, не хочеш. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки, теребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька, нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то христяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом нього. А вночі дівчата випливає з води мати, сяде на тім боці, стара синя розхристана і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на цей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою тихо шепче. Хто се, хто се сидить над водою, чеше довгі коси.